Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд серії книг "Тренінгові вправи для початківців і професіоналів". Сьогодні ми з вами говоримо про книгу третю. Третя книга, так само як і попередні дві, містить цілу низку авторських вправ, спрямованих на підтримку взаємодії команди під час тренінгу. Тут є окремі розділи: низка вправ на знайомство, дві вправи на розігрів, вправи, які дозволяють зняти обмежувані переконання, вправи, які спрямовані на усвідомлення самооцінки і власної цінності. Також є кілька вправ на розвиток емоційного інтелекту та підтримку людей, які знаходяться в стані емоційного вигорання. Цікавим є розділ на пошук ресурсів, і ми будемо говорити про це окремо, а також мотиваційні вправи. Задля того, щоб розвинути здатність команди до прийняття рішень, є окремий розділ, також є розділ на розвиток креативного мислення. Для мене завжди були цікавими вправи комунікативної спрямованості, тобто на розвиток комунікації, бо, власне кажучи, за відсутності ефективної, адекватної комунікації будь-яка взаємодія приречена на невдачу. І є низка вправ, відповідно, на командну взаємодію. Вправи, які особисто я не застосовую на своїх тренінгах, оскільки вони мають мало відношення до моєї цільової аудиторії, це вправи, які стосуються доходу і фінансів, але вони будуть цікавими тим тренерам, які працюють саме в цьому полі, і вправи публічні виступи. Вони пов'язані беззаперечно із комунікацією, із презентацією себе, з самоцінністю. І окремі дві вправи, підбиття підсумків тренінгу, це те, що дуже важливо. Одна з цих вправ, саме та, яку я особисто застосовую дуже часто, і вона завжди викликає низку позитивних емоцій учасників, це вправа Сенкан. І зараз ми трошечки більш детально зупинимося на кожному з цих розділів. Отже, важливим найпершим розділом у цій книзі є розділ, який присвячений рекомендаціям щодо адаптації тренінгових вправ під різні формати проведення тренінгу. Є певна послідовність, яка презентує нам особливості проведення вправ у форматі офлайн і у онлайн форматі, бо я не знаю, як у вас, а в мене особисто саме ця адаптація викликає певні утруднення. Тому для мене особисто ця частинка, специфіка проведення вправ у онлайн форматі, якраз і викликала найбільший відгук. Також цікавими є рекомендації щодо проведення гібридного формату тренінгових вправ. Є хороша підсумкова таблиця, яка повністю впорядковує, підсумовує і систематизує всі ці особливості. І, власне кажучи, наступний розділ вже починаються безпосередньо вправи. Із вправ, які спрямовані на знайомство, мені подобається вправа «Перевернуте знайомство», яка, власне кажучи, пропонує по черзі учасникам вибрати одне з запитань з перевернутого списку і наведені певні приклади, яка суперсила у тебе була б, якби ти був супергерой, або якби ти міг народжуватися в часі, подорожувати в часі, перепрошую, куди б ти поїхав і чому саме так. І після відповіді на це запитання кожен учасник розповідає ще якийсь факт про себе. Звичайно, потім іде обговорення цих вправ і так далі, і тому подібне. Далі вправа ранкові моменти, схожа частково на вправу, які проводяться педагогами нової української школи безпосередньо під час ранкових зустрічей. І далі я би хотіла теж трошки зупинитися на розділі «Розігрів». Розігрів передбачає, власне кажучи, налаштування команди на взаємодію. Є там такі вправи, як енергетичний заряд, яка мені дуже сподобалася, і вправа спрямована на допомогу учасників в налаштуванні на наступні етапи тренінги. І, власне кажучи, саме цей розділ вправ я би хотіла для себе особисто трошки розширити свій інструментарій, трошки збільшити арсенал тренера саме в цьому розділі. Цікавим є розділ про обмеження, про обмежувальні якісь налаштування, які є в свідомості кожного з нас. І я би радила обов'язково переглянути цей розділ і адаптувати окремі вправи для використання безпосередньо в своєму тренінгу. Для себе я, наприклад, обрала вправу «Страхи в коробки». Це вправа, яка допомагає учасникам усвідомити, що вони не самотні в своїх страхах, що страхи притаманні будь-якій людині, але для подолання перешкод існують різні способи і спробувати завжди варто. Коли ми говоримо про самооцінку і усвідомлення власної особистої цінності, ми завжди говоримо про те, як почувається людина. І вправа цілісна, вона якраз спрямована на усвідомлення людиною цілісності власної особистості і усвідомлення того, що людина здатна змінити своє життя, свій професійний шлях і так далі. Аналогічно дві вправи дуже схожі між собою: «Я людина суперсила», «Я супергерой» різних авторів. Вони також спрямовані на підвищення усвідомлення самоцінності людини і її самооцінки. Важливим є баланс, вправа баланс взагалі ідентичності і аналогічна вправа, про яку ми говоримо досить часто на тренінгах, і особливо коли говоримо про різні соціальні ролі педагога, вчителя, бо тільки професією наше життя не обмежується. І тому, коли ми говоримо про ідентичність людини, ми говоримо про різні її соціальні ролі. Але крім соціальних ролей є баланс внутрішнього і зовнішнього. І, власне кажучи, про це і про баланс минулого і майбутнього і говорить авторка цієї вправи. Є деякі інші вправи, які я обов'язково буду застосовувати в майбутньому. Це, наприклад, вправа, яка називається «Дзеркало успіху». Щось аналогічне я роблю, у мене є вправа «Мій герб», але ця вправа дозволяє трошки під іншим кутом поглянути на, власне кажучи, те, хто я є, ким я себе бачу. І далі ми переходимо до розділу «Емоційний інтелект». Ми говоримо про страхи завжди, коли говоримо про емоційний інтелект, про тривоги. І вправа «Мій страх, мій ресурс» дозволяє перетворити наші побоювання на той внутрішній ресурс, який дозволяє нам рухатися далі. Є вправа тренера Інги Полілуєвої «Чарівний горщик», теж цікава вправа. Є вправа «Відгадай емоцію», яку я теж дуже часто застосовую на своїх тренінгах. І, власне кажучи, є наступний розділ, який називається «Емоційне вигорання». Коли ми усвідомлюємо власні емоції, ми маємо не просто зрозуміти, що з нами відбувається, а ще зрозуміти, що з цим робити далі. І вправа «Перехід від стресу до гармонії» якраз і допомагає учасникам подивитись на власний емоційний стан збоку і віднайти внутрішні ресурси для підтримки власної і для проходження оцих складних періодів з розумінням того, що будь-які страхи можна перетворити на ресурси. Є ціла низка вправ, я не буду зараз на них зупинятися детально, але тут є, крім усього іншого, платформа Milens, яка, власне кажучи, є хорошим ресурсом для того, щоб попрацювати з власним професійним вигоранням. Ми говоримо про те, що професійне вигорання не завжди дорівнює повному особистому вигоранню. Є різні види вигорання, і ми вчимося їх диференціювати. Оскільки ми говоримо про те, що будь-який страх можна перетворити в ресурс, важливим розділом в цьому посібнику, в цій книзі є, власне кажучи, розділ «Пошук ресурсів». Цікаві вправи, які я однозначно буду адаптувати для подальшого використання. Я дуже радила би розібратися з цими вправами з тим тренером, які саме працюють з емоційним вигоранням і з ресурсними станами. Є цікава вправа, яка мені теж дуже сподобалася, і я впевнена, що я її включу до особистого арсеналу тренінгового. Це вправа, яку роль я виконую в своїй родині. Вона дозволяє зрозуміти причини перевантаження, зрозуміти емоційні стани, пов'язані з тим, що відбувається з нами поза полем професійної діяльності. Хороший наступний розділ, який в нас є, це розділ мотиваційний. Я вже в попередній книзі відзначала те, що розділ мотивації є цікавим. І в цій книзі є, відповідно, низка вправ, які і стосуються мотивації. Погляд в майбутнє дозволяє нам оцінити, де ми хочемо бути, подивитись, де ми є, і спланувати шлях. І, власне кажучи, вправа «таким або такою хочу бути» якраз і спрямована на формування цієї навички. Не тільки бачити себе, а це дуже важливо бачити себе за певний період часу, а ще й спланувати цей шлях змін, спланувати свої кроки. І вправа, крім усього іншого, демонструє саме залежність між активністю учасника та тим результатом, який він планує отримати і врешті-решт отримує. Звичайно, логічно перетікає цей розділ в розділ ефективності із вправою пульт перезавантаження. Я не буду зупинятися на інших вправах цього розділу, а хотіла би відразу перейти до розділу розвиток креативного мислення. Перша ж вправа, яка тут є, вона теж буде обов'язково включена в один з моїх тренінгів. Це вправа «Творча руханка. Кар'єрні розповіді в русі».
Один з моїх тренінгів саме і один з моїх дистанційних курсів саме спрямований на розвиток усвідомлення того, якою ж може бути кар'єра вчителя, як змінюються наші погляди на професію, як змінюємося ми в цьому шляху професійного розвитку. І тому ця вправа теж буде цікавою для застосування в подальшому особисто мною. Комунікаційний розділ. Я вже на самому початку сказала, що для мене це дуже цікавий розділ, і тут є хороші вправи, цікаві вправи, спрямовані саме на розвиток взаємодії під час комунікації. Власне кажучи, на цьому я би хотіла би була б і зупинитися, і сказати, що всі три книги, коротке таке резюме, всі три книги "Тренінгові вправи для початківців і професіоналів" я би радила придбати тим, хто займається підтримкою тренерів, хто займається тренінговою діяльністю. І ці вправи однозначно будуть допоміжні вам, їх можна адаптувати, і тут є відповідні рекомендації, як адаптувати тренінгові вправи відповідно до змісту вашого тренінгу, до сутностної лінії вашого тренінгу. Я би радила придбати ці книги. Звичайно, будь-які посібники, будь-які підручники, книги взагалі коштують зараз немало, але це той випадок, коли книга варта витрачених на неї коштів. Отже, моє резюме: серія книг "Тренінгові вправи для початківців і професіоналів" в трьох книгах варта вашої уваги. Дякую вам за увагу. Наші наступні відео чекають вас.